Чоловік по долі, який він? Давайте подивимося, який чоловік по долі вам підходить, який він, і коли він до вас проявиться, пора року: літо, весна, зима чи осінь. Отже, для кого цей розклад? Говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Чоловік по долі. Для кого цей розклад? Для людини, яка не може зробити впевнено вибір в чомусь, тому що не бачить можливості. Дехто балансує, пливе за течією, тому що поки що немає виходу для того, щоб обрати щось. Можливо, це рівнозначно, можливо, одне і інше не настільки приємні і треба обрати, тому людина зараз от вагається, дуже вагається, боїться розрушити щось в своєму житті. Так. Це людина, яка нещодавно, можливо, дивіться, організовувала якийсь дівішник, сама гукала дівчат, да? Можливо, на роботі навіть корпоративчик готувала людина. Людина, яка була причетна до підготовки якогось, ну, для святкування весілля і так далі, тобто приймала якусь участь, можливо, там квіти заказувала і так далі. Для королеви мечової, це близнюки, Терези, Водолії, або для людини, яка зараз знаходиться от в холодних енергіях, вся така продумана і старається не показувати свої істинні почуття. Давай подивимося, чоловік по долі. Чоловік по долі. Так, хочу ще покласти. Ну, тут, скоріше, його опис, сам він поки що не випав. Дивіться, може бути оце він лицарем Пентаклів, молодше 35 років, або виглядає молодше 35 років. По пентаклям, до речі, там на початку, як взяла колоди, теж король пентаклів був пентакливий. По пентаклям це телець, діва, козиріг. Людина сам по собі повільний, не поспішає. Людина бачить ціль і йде повільно для того, щоб не наробити помилок, впевнено крокує до своїх цілей. Людина енергійна, вмотивована, натхненна, людина, яка, маючи ідею, прагне її досягнути.
Так, зараз в житті немає ні за що відповідальності, відноситься так по-дитячому, або людина, в якої є дитина. Так, в цілому швидко приймає рішення, вчасно орієнтується, яке рішення прийняти, як вчинити. Так. Далі, загадкова людина. Людина не любить про себе одразу все показувати, розказувати і так далі. Людина спочатку приглядається, а потім уже відкривається, але не повністю. Тобто ця людина показує тільки частинку себе, не любить оголювати свою душу, любить допомагати. Так, і людина, яка щось переживає. Можливо, ця людина, дивіться, вклалася грошима в якусь сумнівну махінацію, операцію і так далі, і тепер знаходиться в обмеженнях. От таке сталося у цієї людини. Так, і ще чоловік по долі. Який же він, можливо, сам випаде. Угу. Так, дивіться, хоче розумну собі жінку, хоче сім'ю, хоче бути щасливими, хоче, щоб жінка не була надто емоційна, тому що він і сам не надто емоційний, він не може проявляти ці емоції, може мати професію, пов'язану з металом. Це може бути хірург, айтішник, може бути військовий, і прагне розумну жінку. Так? Ту, яка обдумано, взважено все робить, говорить. Так, ну все-таки, бачите, випав імператор. Не показало масть, можливо, це якраз і Пентаклів, Телець, Діва, Козиріг, але в цілому це людина, яка спрямована на створення сім'ї, дійсно з серйозними намірами йде. Цей чоловік розуміє, що для того, щоб була щаслива, варто все ж таки взаємодіяти з жінкою на рівних правах. Тобто, я б сказала так, це людина-підкаблучник дійсно в розумних цілях, якщо йому пояснити, чому справді так варто зробити, і логічно це буде правильно, то він буде прислухатися до ваших думок. І, до речі, він буде прислухатися до ваших думок, тому що вони його будуть цікавити. Ну, давайте пору року глянемо, коли ви можете його зустріти.
Так, по жезлам влітку число. Так, четвертого. Ага. По пентаклям, дехто осінню. Так, 4 числа дехто влітку, дехто ще осінню. Так, багато хто влітку вас дійсно може зустріти, але і восени може бути. Давайте подивимося осінню якого числа. 2 числа. Можливо, другий місяць осені. Тут четвертого місяця літа не буває. Можливо, дивіться, після літа, все ж таки четвертий місяць — це вересень, хоча він пройшов уже, можливо, наступного року. А якщо восени, то це 2 числа, можливо, другий місяць. Так, вересень, жовтень, да? Або наступний місяць. Можливо, хтось із вас уже зустрів цього чоловіка, або це все ж таки 2 числа, можливо, 2 листопада. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.